Доброго ранку, шановні колеги. Ми розпочинаємо брифінг народного депутата України Ірини Суслової. Будь ласка.
Добрий день. Сьогодні будемо говорити знову про Ківалова, всім відомого народного депутата не одного скликання, товариша Підрахує, якого називають в народі. Хочу поінформувати про нові злочини і нові розслідування, які маємо по Сергію Ківалову. Стало відомо мені як народному депутату про численні неправомірні дії, які були пов'язані безпосередньо з земельною ділянкою 0,7 гектара, яка знаходиться на узбережжі Чорного моря в місті Одеса, фактично майже у центрі міста. Таким чином, Радою, Одеською міською радою та підконтрольним Сергію Ківалову структурам, благодійному фонду Національна юридична академія та Міжнародним гуманітарним університетом було фактично відчужено цю земельну ділянку абсолютно незаконно. Відповідно до рішення виконавчого комітету Одеської міської ради ще у 1999 році Одеській національній юридичній академії було відведено земельну ділянку площею 0,7 гектара для експлуатації та обслуговування учбової бази 8-ї станції Великого Фонтану та дозволено проєктування та будівництво цієї бази. Для чого це було зроблено? Це було зроблено фактично для того, аби можна було покращити учбові умови для студентів Національної юридичної академії. Однак вже у 2000 році шахрайськими методами в документи були внесені зміни. Вони полягали в тому, що у назві тексті рішення слово «Одеська національна юридична академія» були замінені на такі слова, як Благодійний фонд Національна юридична академія, а слова «учбова база» було змінено на навчально-оздоровчий комплекс. Що ми бачимо? Фактично за рахунок реалізації цих підмін понять вони вивели земельну ділянку, яка була попередньо надана Одеській юридичній академії, і передали в приватні руки благодійному фонду. Звертаю вашу увагу на те, що факт, що у статуті благодійного фонду немає жодним чином нікого із засновників, а лише існує протокол, в якому зазначено, що фактично до складу установчого цього фонду входить такий собі Сергій Ківалов та пан, один з найбагатших одеситів, Ківан Андан. Виконавчим директором фонду був пан Крикливий, який сьогодні є проректором з адміністративно-господарської роботи в Національному університеті. Що ми маємо на сьогодні по факту? На площі 0,7 гектара, фактично елітної частини узбережжя Одеси, наразі розташований так званий будинок Гаррі Поттера, або будинок, в якому фактично існує і створена резиденція пана Ківалова.
Будинок, в якому є яхт-клуб, сауни, де приймають ті чи інші делегації, в тому числі і приватні, а не ті, для яких першочергово передавалася ця земельна ділянка. Резиденція Ківалова фактично стала будинком для його особистих прийомів. Більше того, Міжнародний гуманітарний університет, який наразі, так би мовити, володіє земельною ділянкою за згаданим будинком, свого часу домігся від Одеської міської ради звільнення від пайової участі у розвитку інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури Одеси. Щоб громада зрозуміла, це порядку 3,5 мільйонів гривень, які втратив міський бюджет тільки за рахунок того, що фактично були звільнені від того, щоб сплачувати ті кошти до міського бюджету. Всі ці факти наразі передані до правоохоронних органів, до Міністерства внутрішніх справ, до Генеральної прокуратури України. Про всі ці факти буде проінформовано окремо Саакашвілі з усіма повністю документами, з усіма рішеннями виконкому Одеського. Я переконана в тому, що сьогодні в країні ми маємо волю змінювати, що сьогодні в країні ми маємо волю проводити реформи, і що в такому разі ми будемо мати волю посадити тих злочинців, які перебували останні 20 років при владі, за грати, зробити відповідні подання в парламенті для того, щоб можна було позбавити недоторканності таких осіб, які не тільки займалися дерибаном та відчуженням державного майна на користь себе особисто, а ще й щоб повернули ті кошти, які були фактично вкрадені у суспільства із державного бюджету. Дякую.
Шановні колеги, чи є запитання, будь ласка? Якщо запитань немає, дуже дякуємо, завершуємо брифінг.